І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Патріот Ukraine на Гючецваген Пантера, по простонародному ГВ Пантера. <laughs> Так, ну, як ви ще називаєте. Я ж думаю, багато є в нас поважних артилеристів. Я думаю, що не думаю, а знаю, що у нас є багато вже навіть експертних експертів, артилеристів, і двоє з них сьогодні покажуть свої бої. Отже, експертні бої дуже буде корисно подивитися, так скажемо, повчальні будуть бої. Ну і карта Ласвіль у нас. Зразу ж став, бачимо, на таку цікаву імбо позішн. Я так розумію, це я колись бачив таке, що з цієї імбо позішн можна перекидувати навіть скелю там. Ну, не всю скелю, а ось там, де зашкіритися можуть на кей-лінії артилерія суперників, то там дуже буде легко їх перекидувати цю скелю. Отже, теж майстер-клас такий. Ну і бачимо, грає на альтернативному прицілі. Я вам скажу, що я граю на звичайному прицілі. Чому? Тому що, ну, то я його називаю око Саурона, бо ти зверху бачиш, що відбувається в бою. Ну, мені так цікавіше, так? Але, ну, якщо експерти так грають, експертні, то значить, ну, і ще я знаю таку одну фішку про цей приціл, що він набагато влучніший і точніший. Це якщо ти хочеш вицілити там десь в віконце, щоб залетіло, залетить снаряд. Це вже перевірялося неодноразово. Але незручно, якщо ти звик на одному грати, незручно на цьому прицілі. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії. 755 настріляно. 1322 у нас допомога за оглушенням. Чудово, ще й пострілюють, а суперники ось вони в цю щілину, ну просто втупились, так, в цю щілину, і дивляться в ущілину, а їх нахлопушують наші братіші, а їх нахлопушує наш герой <laughs> Гучі-Свагеном, так, своїм. Чудово, тут, ну, мені подобається артилерії, в яких башта, ну, хоч трішки обертається, що не треба корпус повертати, правда? Уже на непомітність чудово все буде. Бо як ти повертаєш корпус, ти рухаєшся, і тоді тебе можуть виявити. Тоді навіть маскувальна сітка тобі не дуже допомагає. Хоча бачимо, що тут і не одягнена маскувальна сітка. Так. І знову ж, поки я розповідаю, що давайте цікаво, один ворог уже прихлопушений, вже майже 1000 настріляно. Тут помітив небезпеку саме... Там, по-моєму, ще одна ПТХ стоїть, от мені чомусь так здається. Ну, я думаю, що і наш герой, він аналізує, він бачить, там артилерія стоїть. І ось воно, те, що я казав, через скелю закидує. Хоча, в принципі, так, щоб тебе не виявили, це наш герой, я так розумію, помітив, що багато поїхало з наших братішів у щілину, і що вже його не пересвітять. А так, то стають десь, ну, напевне, правіше там на майже на А1 квадраті. І тоді стріляють. Або за цією імбополочкою. Все, вже треба підтримати наших братішів, бо вони пішли вперед. Зараз вони XM57 повинні вихлопушити. Іса другого там взагалі повинні були без проблем, але ми втрачаємо танки. Так. І ось він там ШПТК. Я ж казав, там ще по-любому хтось повинен стояти. ШПТК там стояв. 1000 майже 200 настріляно. 1322 у нас за оглушенням. Поки що один ворог прихлопушений. 5-5 по бою. Що у нас далі по бою? По бою у нас по центру, ну, поїхав, як Пантера поїхала, так? Наші братіші вже, ну, беруть в оточення суперників, проїжджають вже і на HJ таке лінію захоплюють. А тут не так склалося, як гадалося. Бачите, пішли начебто наші в атаку, XM їх прихлопушував. Ну, не зовсім XM, його там ще й підтримували. Там ще ПТК ото підтримував, так? Десь попереду ще Штурер Еміль. Ну, Штурер Еміль для нас м'яка ціль. І з другий, бачимо, то там виїжджав, то там, а тепер виїжджає в наглючу. Його зараз, якби наш герой на нього звернув увагу, і він би його і прихлопушив би. 7-6 по бою в нашу користь. Там не так склалося, як гадалося, там стоїть TNH суперників по J-лінії, і він не дозволяє проїхати. Тут же треба ПТ. Все, тепер вже дозволяє, його вихлопушити. Тепер вже треба, щоб як Пантера проїжджала швидше по центру. Ну і Мієль поїхав світити. Зараз він там всіх пересвітить. У нас тут лише один К2 залишився. І він вже шотний-шотний. <laughs> Це можуть бути проблемні проблеми. Бачимо, наша інша артилерія обрала такий, ну, побачила, що продавлюють напрям по місту і за містом аж стала. Ну, я не знаю, закидує, вона закидує, в принципі, так, де їхня артилерія стоїть, вона по-любому повинна закидати. Але ж снаряд буде довго летіти, бо далеко стоїть. Через всю карту по діагоналі треба стріляти. Так, знову треба прихлопушити артилерію. Або ще ПТК, вогонь. Влучив? Влучив. Чудово. Його в цей момент знешкоджують. 2219 вже у нас за оглушенням. 2000 настріляно. Це на сьомому рівні. 9-7 по бою. Напруженіша ситуація в бою. Чому? Тому що, ну, якщо грамотно стануть в дефовський деф, то можна, в принципі, задефати, правда? І тут у нас лише один танк залишився. Він же так тримається з останніх сил, намагається навіть вперед трішки проїжджати, щоб підсвічувати, щоб наша артилерія працювала. Але ну що в них залишилось? У них же ж дві артилерії ще залишилось, і дві ПТ, і тяж. Артилерія світиться, чомусь наш братіш на М12 його ніяк не хоче прихлопушити. Ну, може вже наш герой його прихлопушить. Все, нарешті. Бо довго в нього. Так, і з другий же ще залишився. А, К2 бачу наш, ну нормально, він фугасом по ньому стріляє. Ну, а чому би ні, в принципі, так. Є.
Так, і побачили, де трасер полетів. В принципі, іноді видно дуже чудово, де трасер летить, а іноді взагалі чомусь не видно. Чи може вже цю проблему виправили? Бо трасер повинно бути видно від артилерії. Так, знову ж ми допомагаємо. Цей XM, я вам скажу, він такий доблесно бився трьох ворогів. І Штурер Еміль, до речі, трьох ворогів знищив. До речі, бачили ми колись на Штурер Еміль крутезний бій. Ну такий картонний картон, але в нього гармата, і він там витягнув бій, от прям сам витягнув бій на карті Прохорівка. Це було неймовірно, там чи дев'ятьох знешкодив, чи що. Так, ну і артилерія залишається. Дасте прихлопушити. Контрбатарейна боротьба. Ні, тут точно не залітає. <laughs> А ну може, ні, не залітає. Ну і так, в принципі, чудовий бій, так, 2000 настріляно і двох ворогів знищено. І непогана у нас допомога заглушенням. Ну що ж, поїхали далі. Ну а наступний бій з нами грає Олександр Пірат на С-51, карта Степи. Режим штурм, ми в захисті. Ну, захищатися на степах, як ми знаємо, легше. Хоча це не точно, тому що ми навіть бачили, як на Бачат-Арті теж був режим штурм, він був в нападі, в наступі, так скажемо, і він дуже допоміг тоді для перемоги. <laughs> Побачимо, як наш герой допоможе, а це теж у нас експертний експерт, артилерист, так, таких з чудових артилеристів, чудові артилеристи, вони повинні бути в грі, ми вже цьому переконалися. Ну і ця артилерія 7 рівня, я вам скажу, ну, пограв я пограв на ній, але щоб задоволення отримати, важко на ній грати, але, ну, в принципі, так, якщо прокачати повністю екіпаж. Якщо взагалі полюбляти грати на артилерії, то досить непогано. Тут і демідж чудовий, і точність, влучність начебто непогана, але перезарядка дуже довга, і сама вона неповоротка і дуже повільна. Наступна артилерія, по-моєму, так званий холодильник її називають, так, 8 рівня йде. І я... Ох, тут вихлопушив непогано. І стайпо. <laughs> Так, блиндами, до речі. Так, ну вона взагалі от жахлива для мене була. Але коли я побачив на ній реплей на карті Live Ox, пам'ятаєте? Якщо не пам'ятаєте, подивіться, що він там витворяв на ній. Це просто щось неймовірне. <laughs> Він там, по-моєму, навіть проти десяток, він таке там витворяв, що жах просто для ворогів був.
Так що бувають такі, да, дійсно, що здавалося б, що тобі вона не подобається, але на ній показують такі класні, грандіозні просто бої. Так, ну що, я так дивлюся, наш герой блиндами, от, він помічає, де хто підсвітився, а потім туди кидає чумадан і влучає, в принципі. Так, давайте вже доб'ємо цього тайпа, чи що. Ну, ще один постріл, і точно буде добити. Ти вже такий знітився, знітився, думав, все ХП вихлопушила з нього артилерія. <laughs> Вже образився на всіх, їде такий вже по центру, думає, зараз поїду хоч ялинку, ну ялинка ж підсвічувала, так, за її розвідданими. Піду і ялинку підхлопу. Але тут ще на наших братішів наривається, і наш герой ще його ставить на гуслю. Вон, чудово. Так, 600. Ну там більше, якщо там блиндом залітало, так, ми вже після бойову статистику побачимо, скільки настріляв. Ну і поки що за нашою допомогою, за оглушенням, так скажемо, ніхто ще і серйозно так не стріляв, бо, ну, деф, стоїмо поки що в дефі, в принципі, непогано стоїмо в дефі. З верхнього респу не повинні проїхати, хіба що ось тут вони можуть проїхати. Якщо вони вже захопили там імбополочку по К-лінії, то можуть далі-далі просуватися по цим імбополочкам. 3-3 у нас по бою, перевага по ХП в нашої команди. Зараз Іса теж треба забирати, бо він шотний-шотний, якраз така м'яка ціль. Ой, тут, по-моєму, не влучив. Трішки сіпнувся приціл, так? <laughs> Або сіпнув прицілом. Але і тому і не влучив. По перезарядці. Ну, по перезарядці, ну, для сьомого рівня, в принципі, для такого калібра, якщо я не помиляюсь тут. Бо я не знаю, яка тут гармата стоїть, бо я, якщо не помиляюсь, там вже 200 мм топова гармата повинна бути на сьомому рівні. А точність, влучність, бачите, точність от зведення, все чудово тут, по-моєму. Ну, а влучність це вже залежить від того, наскільки влучний саме наш артилерист. Ну, не влучив. Багато блиндами стріляє. Ну, боєкомплекта повинно вистачити. Я думаю, повинно вистачити ще 6 хвилин до завершення бою. Бо ми знаємо, що в таких артилеріях СРСР, то особливо на десятці дуже часто не вистачає снарядів. Так, поки що, ну, в роздумах суперники, що їм робити. Нашим братішам поки що нічого не потрібно робити, мені здається, кудись їхати, втрачати танки чи втрачати ХП, тому що ще не зрозуміло, як може далі скластися бій. Ще є дві ЛТшки, до речі, у суперника. Наша, бачимо, ялинка вперто стоїть.
І, ну, десь залітає по-любому, хоч трішки, ну, залітає шкода від пострілу, то вже ми побачимо після вибуху. Казав, ялинка вперто стоїть, а на неї сквал поїхав. І шквальним вогнем його підхлопушив. Запам'ятаємо ми тебе по-любому. Так, а там із полочки, бачу, вибивають. Все чудово, 7-6 в нашу користь. Я не знаю, що зараз потрібно зробити супернику. Ну, от просто об'єднатися, якийсь фланг, поїхати, рванути, намагатися пробиватися через фланг. Нашим от не потрібно нікуди їхати, бо це ми стоїмо в захисті. <laughs> А по центру поїхав ІС, Супер Хелькет поїхав, то можуть бути проблеми, можемо їх і втратити, до речі. Це вже думають, а ну поїхали доб'ємо. Хоча перевага ж то й невелика була. 7-7 зараз рахунок. Ну що, тут в кущику стояв, а ну може він там і стоїть. Стояв, чудово! <laughs> Ха-ха! Є! Блиндом прихлопушив. Зразу вподобайку. Стояв, він там був підсвічений останнім разом. Але чого він так далеко стояв, от незрозуміло. Ну і ще мене бентежить саме сквал, так? Не зрозумів. Прихлопушив чи що? <laughs> Знову блиндом прихлопушив. От бачите, чудові та цікаві бої. Начебто так, не дуже багато, а може вже й дуже багато блиндом настріляно, але блиндом уже два вороги. Може зараз і третього прихлопушив. Дивіться. Тут же ж стоїть по-любому шкода Т-50, Т-45. Я ще був би здивований, щоб зараз, ну не здивований, а було б дійсно ефектно, щоб зараз шкоду прихлопушив тут, а потім ще й дохлопушив сквала, десь він там, якщо б в імбокущику стояв. <laughs> Так, а що тут маякують? А, зрозумів. Тут ВК приїхав. Він повний ХП. І що він чекав? Довго-довго він чекав. Можливо, вони подумали режим штурм, що їм треба протриматися 10 хвилин чи що. Так, а ну, братіш, братіш, давай. Зроби його шотним. А ну, влучив чи ні, не влучив. <laughs> Я ж ефектний був би просто. Так. Тут у нас Супер Хелькет поїхав доблесно вихлопушувати і вихлопушує, до речі. Ось він сквал де.
А це небезпечний, до речі, СП. Саме для артилеристів. А він уже злий злющий, він розуміє, що бій програється. Шквальним вогнем він знешкоджує нашого братіша, ну братіш там доблесно поїхав так вперед. Ну і ми зараз, ану. Ану, ну, шеньки, ну, ну. Він по імбополочкам вирішив проїхати. А можливо, він тут і став. Ану, блиндом. Є! <laughs> Вгадав! Чудово, той не встиг підсвітити. Скорпіон. Ну, сили тут є, в принципі, залишилась хвилина до завершення бою. Так, от підсвітився вже, напевно, Скорпіоном, буде дуель на дуель. Ах, не влучив Скорпіона. Але було дуже круто, правда? Три вороги було знищено блиндами. Не знаю, скільки настріляно, ми вже побачимо саме на післябойовій статистиці. А тепер, братіші, триматися, лише хвилину протриматися. Ну, невже це? Це ж неможливо так що зараз програти. Залишився Скорпіон і залишився Шкода. Скорпіон, бачимо, попер вже так, випучивши очі. Ні-ні, витримають, я думаю, 30 секунд. Хоча може все бути. <laughs> А там ще наша артилерія його чемоданом приструнила. Чудово. Ну, а той на Шкоді теж весь бій. Якось команда суперників, той в кущах стояв весь бій, той в кущах, і цей в кущах стояв весь бій на імбополочці. Що він там чекав, не зрозуміло. 13 секунд, я думаю, що це перемога. Чудово, поліпшили ваші, дякую експертним експертам, артилеристам. Поліпшили ваші бої, настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.